Правильно виставити градус керма так, щоб у нас не було навантаження на кісті, передплеччя та плечі. Якщо ми градус керма вивертаємо вперед в таке положення, кісті рук у нас дивляться у внутрішню частину тіла, і це значно е, призводить до великого навантаження на кісті рук. Якщо ми кермо нахиляємо на, це, на себе, за рахунок того, що в нас воно просто йде дугою, тоді в нас е, кісті рук дивляться у зовнішню частину від нашого тіла, тобто від тіла. Ось так вони розвертаються, і це значно знижує навантаження на кісті рук. Але потрібно розуміти, якщо ми сильно кермо навертаємо на себе, то нам трошечки ускладнюється при підняття переднього колеса, коли ми в процесі експлуатації нам потрібно це зробити. Тому потрібно зробити таку, таке налаштування, щоб у нас було кермо десь по центру, між ось таким положенням і ось таким. Так, щоб у нас, коли ми їхали, кісті не втомлювалися, і нам було зручно припіднімати переднє колесо.